Мої вітання на календарі четвер, 31 липня. В ефірі програма «ЧАС» і ми підводимо інформаційні підсумки цієї доби. Закарпаття та Чехія. Допомога, яка рятує. Посилили захист адвокатської діяльності. Новації у законодавстві. Сесія Мукачівської міської ради. Земельні, фінансові та соціальні питання. Жахливі наслідки страшної ночі у Києві. Терористи Росії атакували столицю шахедами і ракетами. Вже відомо про понад 50 постраждалих і щонайменше 6 загиблих, серед яких дитина, якій було лише 6 років. Є руйнування на понад 27 локаціях у Солом'янському, Святошинському, Шевченківському та Голосіївському районах. БПЛА заходили з різних боків Києва, зокрема і реактивні, підтвердив очільник МВС Ігор Клименко. Вже після удару дронами за кілька годин росіяни вдарили ще й ракетами. Понад 300 дронів і 8 ракет випустили росіяни сьогодні вночі. Сьогодні вперше із початку повномасштабного вторгнення відбулася онлайн-трансляція засідання Верховної Ради. Раніше це було заборонено з міркувань безпеки. Під час засідання Верховної Ради проголосували за законопроєкт президента Зеленського щодо незалежності НАБУ і САП. Основні пункти закону – відновлення процесуальної незалежності НАБУ і САП, повернення всіх повноважень, скасованих попереднім законом 124-14. Генеральному прокурору та його заступникам забороняється давати обов'язкові письмові вказівки прокурорам САП. Заборона на доступ генпрокурора до справ НАБУ або передавання їх іншим органам, ці повноваження скасовуються. Закриття розслідування або вирішення підслідності прихильниками підозрюваних також повертається в руки самостійних органів САП і НАБУ. Скасовується також заборона на передачу справ НАБУ іншим правоохоронним органам, повертається автономія бюро. У продовження до теми того, які закони прийняли сьогодні у Верховній Раді, говоримо про таке.
Депутати проголосували закон про зміни до бюджету 2025, де пропонується збільшити видатки на оборону на 412,3 мільярди гривень, з яких 115 мільярдів на грошове забезпечення військовослужбовців сил оборони, 216 мільярдів на закупівлю та виробництво озброєння, військової техніки і дронів, решта на інші потреби війська. Також згодом із звернення президента стало відомо, що військові отримують додаткові 15 днів відпустки. Це запрацює вже в серпні.
У Верховній Раді ухвалили зміни щодо захисту адвокатської професії. У центрі уваги нова конвенція Ради Європи і оновлені стандарти самоврядування адвокатури. Закон посилює гарантії незалежної діяльності адвокатів та захисту прав кожного громадянина на професійну правничу допомогу. Детальніше про законодавчі зміни Ірина Ковальчук.
В Україні посилили захист адвокатської діяльності на законодавчому рівні. 16 липня Верховна Рада ухвалила закон, що забезпечує гарантії незалежності адвокатури.
Законодавчі зміни в цілому до захисту прав адвоката і гарантії його діяльності. Зміни стосуються внесення відповідальності до Кодексу України про адміністративні правопорушення за ототожнення адвоката з клієнтом. Відповідне питання давно вже регулюється правилами адвокатської етики і воно заборонене, але зараз це останнім часом стало надзвичайно актуально для адвокатів, коли їхню професійну діяльність ототожнюють з особами, яких вони захищають.
Відтепер за публічне ототожнення адвоката з його клієнтом буде адміністративна відповідальність. Розмір штрафу коливатиметься у межах 3400 до 13 600 гривень.
Форм порушення, яке передбачається нововведення, це ототожнення адвоката з клієнтом через журналістів, через засоби масової інформації, через громадські організації. Звичайно, що воно стосується певної публічної площини, тобто публікацій в інтернеті. Соцмережі – це, напевно, основний засіб такого тиску на адвоката, тому що саме соцмережі зараз формують імідж і репутацію адвоката. І ця репутація, вона, відповідно, негативно впливає на роботу адвоката, як загальну якусь роботу, так і роботу по представництву щодо інших конкретних клієнтів, які не пов'язані з конкретним кейсом. Такі типи порушень є підставою для складання Радою адвокатів протоколу про адміністративне правопорушення. На підставі такого протоколу суд розглядає його і накладає стягнення у відповідному розмірі.
Сергій Порада каже, такий закон надзвичайно важливий для провадження незалежної адвокатської діяльності, адже надано повноваження органам адвокатського самоврядування складати протоколи у разі порушення гарантій адвокатської діяльності, що є також інструментами реагування на тиск, втручання, дискримінацію.
Ототожнення адвоката з клієнтом є засобом тиску. Тобто за твою діяльність щодо захисту конкретної певної особи тобі можуть пригадувати, наприклад, іншій справі і формувати навколо тебе певний негативний дискурс. І не може там лягти в основу прийнятого рішення, але воно впливає на сприйняття тебе як професіонала, впливає на результат для твого клієнта в конкретно цій справі, і воно порушує гарантії адвокатської діяльності, яка передбачає незалежність адвоката.
Новації щодо захисту адвокатської діяльності стосуються і Кримінального кодексу України.
Передбачено перешкоджання роботи адвоката через там, органи Через правоохоронні органи, тобто необґрунтовані затримання, там, як в нас зараз практикують використання засобів територіальних центрів комплектування для перешкоджання надання правової допомоги нашим клієнтам. Відповідні дії зараз трактуються як кримінальне правопорушення, як втручання в адвокатську, як перешкоджання адвокатській діяльності, відповідно, як кримінально каране.
Відтак, адвокатська система отримала формальні інституційні гарантії незалежності та самоврядування. Ці зміни – важлива складова реформування правосуддя та імплементації європейських норм в Україні.
Деяким українцям автоматично присвоять військове звання. Про це заявило Міноборони. Змінами процедури військового обліку та призову громадян на військову службу під час мобілізації передбачено автоматичне присвоєння військового звання солдат, матрос запасу військовозобов'язаним, які досягли 25-річного віку та не проходили військову службу чи базову загальну військову підготовку. При цьому присвоєння звання відбуватиметься без виклику військовозобов'язаного до ТЦК та СП. У 2025 році на Закарпатті на підтримку Збройних сил України передбачено 484,9 мільйонів гривень, з яких за перше півріччя вже профінансовано 368 мільйонів. Це становить 75,9% від запланованого. Найбільшу частку своїх доходів на потреби армії спрямували Чопська громада – це 33%, Городівська громада – 19,4%, Івановецька – 17,1% та Холмківська – 14,1%. Кошти спрямовуються на забезпечення військових підрозділів та органів безпеки. Фінансування здійснюється регулярно, відповідно до запитів армії та можливостей місцевих і обласного бюджетів. Врегулювання земельних відносин, зміни до бюджету, виділення коштів на покращення благоустрою. Понад 50 питань порядку денного у сесійній залі розглядали 26 місцевих обранців. Депутати зібралися на 66-ту сесію Мукачівської міської ради, аби прийняти рішення для покращення життя у громаді. Більше про перебіг засідання дивіться в наступному сюжеті.
26 місцевих обранців зібралися у сесійній залі, аби обговорити найважливіші питання для міста. Розпочинається 66-та сесія Мукачівської міської ради восьмого скликання. Зокрема, на зібранні проголосували за оновлений перелік адміністративних послуг, які надає ЦНАП.
Пропонується визначити перелік адміністративних послуг, які надаються Мукачівською міською радою, виконавчим органом, посадовим особам та перелік послуг, які надаються Мукачівською міською радою в порядку виконання делегованих центральним органом виконавчої влади іншими державними органами повноважень через відділ Центру надання адміністративних послуг Мукачівської міської ради згідно додатку.
Обговорили питання, що стосуються внесення змін до бюджету на 2025 рік. За рішенням депутатів кошти з державної субвенції розподілили наступним чином.
Пропонується розподілити обсяг в сумі 121 мільйон 26 тисяч 900 гривень.
Які спрямувати за рахунок коштів освітньої субвенції 96 мільйонів 394 тисячі 800 гривень на оплату праці з нарахуваннями педагогічних працівників, йде мова за забезпечення на період вересень-грудень 2025 року. 22 мільйони 696 тисяч 300 гривень спрямувати кошти управлінню освіти, культури, молоді та спорту для придбання обладнання, а також для проведення реконструкції та капітального ремонту їдалень харчоблоків. Йде мова про Мукачівський ліцей номер 11 та Мукачівську загальноосвітню школу номер 13. 601 тисячу 800 гривень пропонується спрямувати для здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти у обсязі 601 тисячу 800 гривень, йде мова про доплати 1300 гривень з 1 січня.
Спрямували фінанси на ремонти об'єктів військового призначення. Кошти з місцевого бюджету отримують силові структури та органи дотримання правопорядку.
Програма матеріально-технічного забезпечення управління Служби безпеки України в Закарпатській області на суму 1 мільйон 500 тисяч гривень. Програма забезпечення профілактики злочинності, правопорядку та безпеки території Мукачівської міської територіальної громади на 2025 рік 2 мільйони 252 тисячі 329 гривень. По програмі підтримки та матеріально-технічного забезпечення територіального управління БЕП Закарпатській області 1 мільйон гривень. По програмі підтримки територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Львові, 1 мільйон гривень. І по програмі покращення умов обслуговування платників податків Головним управлінням Державної податкової служби в Закарпатській області на суму 1 мільйон гривень.
Внесли зміни до програми благоустрою території громади на 2025-2027 роки. Зокрема, підвищили розмір фінансування на відновлення доріг, інженерних мереж та систему водопостачання. У рамках цих змін
виготовлення кошторисної документації та виконання робіт по поточному ремонту дорожнього покриття вулиць, тротуарів та внутріквартальних проїздів. Зараз на даний момент обсяг видатків, затверджений програмою на 25 рік, складає 150 мільйонів. Пропонуємо збільшити обсяг видатків, необхідний для реалізації даної програми на 25 рік, із 150 мільйонів на 200 мільйонів.
Розглянули і близько 40 питань щодо врегулювання земельних відносин. Міська рада передала в постійне користування земельні ділянки 5 ОСББ, затвердила технічні документації землеустрою. Також зареєстрували у комунальну власність дві великі земельні ділянки сільськогосподарського призначення.
З метою раціонального використання земель Мукачівської міської територіальної громади даним проектом рішення пропонується зареєструвати за Мукачівською міською територіальною громадою, від імені якої діє Мукачівська міська рада, право комунальної власності на дві земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Одна земельна ділянка площею 114 гектарів розташована за межами села Макарєво. Інша земельна ділянка площею 31 гектар, яка розташована за межами села Пістрялово.
На сесії урочисто вручили посвідчення майстра спорту міжнародного класу мукачівцю Олександру Котобею, що здобув перемоги у престижних міжнародних змаганнях з комбат захисту ІСО, та тренеру Володимиру Григоренку, який підготував чемпіона.
У моторошній ДТП в Словенії загинули 4 українки. Аварія сталася вчора близько 10:30 ранку за місцевим часом на автомагістралі неподалік поселення Словенські Кониці, що приблизно за 100 кілометрів на північ від Любляни. За попередніми даними, український водій мікроавтобуса, що перевозив 7 людей, перевищив швидкість і врізався у задню частину причепа вантажівки, за кермом якої був громадянин Росії. Унаслідок зіткнення загинули 5 пасажирів мікроавтобуса. За попередніми даними поліції, 4 з них саме українки. На Виноградівщині медики врятували новонародженого під час прийняття пологів у домашніх умовах. У 20-річної жительки села Підвиноградів це були вже четверті пологи, які розвивалися стрімко. Бригада номер 802 оперативно прибула на виклик, але жінка почала вже народжувати, тож приймали їх вдома. Хлопчик народився синюшним, ціанотичним та не кричав. Медики негайно забезпечили прохідність дихальних шляхів, тактильно стимулювали дихання, діяли чітко за протоколом. Немовля закричало, порожевіло і почало дихати на повні груди. Кажуть, врятувати дитя допоміг досвід, здобутий у тренінговому центрі. Маму та новонародженого хлопчика доставили до лікарні. Поблизу водоспаду Шипіт на Закарпатті травмувалася туристка з Херсонщини. Закарпатські рятувальники надали допомогу 25-річній туристці, яка отримала травму під час походу до водоспаду Шипіт. Інцидент стався 30 липня близько 16:20. До служби порятунку надійшло повідомлення, що на туристичному маршруті від села Пилипець до водоспаду постраждала дівчина. Як з'ясувалося, через необережність вона травмувала спину, не могла самостійно пересуватися та потребувала медичної допомоги. На виклик оперативно відреагували гірські рятувальники з Пилипця. Вони дісталися до постраждалої, надали їй першу долікарську допомогу та транспортували на ношах до автомобіля екстреної медичної допомоги. Подальшим лікуванням туристки займаються медики. Мукачево вкотре у жалобі. Сьогодні у соборі святих Кирила і Мефодія рідне місто проводжало в останню земну дорогу Олександра Касинця, військовослужбовця військової частини Т-0950, який помер під час служби у лавах Збройних сил України на східних рубежах держави. Трапилося це 23 липня 2025 року. Присутні помолилися, аби душа захисника знайшла спокій на небесах.
Зі сльозами на очах, живими квітами та на колінах. У Мукачеві сьогодні прощалися з героєм, 52-річним бійцем Збройних сил України, який помер під час служби, боронячи рідну землю від ворога.
Миротворці, ті, котрі мир творять або його захищають, бо вони синами Божими назвуться. Ми їх будемо називати синами Божими, дітьми Божими. Ми сьогодні зібралися, щоб провести цю останню дорогу миротворця, воїна. І його життя А сьогодні і його смерть покликана до нас промовляти.
Захисник Олександр Касинець – уродженець міста над Латорицею. Разом з дружиною виховував сина. Під час повномасштабної війни Росії проти нашої держави долучився до лав ЗСУ та служив у військовій частині Т-0950. Під час служби життя чоловіка обірвалося. Мукачівець помер 23 липня 2025 року на східних рубежах країни.
Завжди буде у своїх молитвах благати Отця Небесного, аби прийняв нашого воїна-героя Олександра у свої люблячі і розпростерті обійми. І аби Господь сьогодні через нашу молитву дарував йому вже життя безкінечне, де немає ні болі, ні печалі, ні зітхання, але є життя вічне.
У соборі святих Кирила і Мефодія друзі, рідні та побратими прощалися з Олександром Касинцем. У молитві востаннє дякували за службу, відвагу та подвиг заради батьківщини.
Ставати краще, вчитися порозумінню, вчитися терпінню один до одного, щоб разом, всі разом, хто де є, на якому місці є, працювали для того, щоб той мир, котрого так просимо, настав, але настав.
Висловлюємо щирі співчуття рідним військового. Пам'ять про його вчинки, мужність у захисті суверенітету України не будуть забуті. Подвиги наших захисників назавжди закарбовані в історії країни та у серцях всього нашого народу. Адже герої не вмирають.
Зніс знак і пошкодив будівлю. В Ужгороді притягнули до відповідальності водія, що скоїв ДТП і втік. Днями ужгородські патрульні отримали виклик про ДТП на площі Жупанатській. Заявник повідомив, що незнайоме йому авто на швидкості знесло знак та пошкодило фасад будівлі. Після цього водій залишив місце пригоди. Порушника незабаром встановили та розшукали. Як з'ясувалося, він навіть не мав права керування транспортним засобом. Поліцейські винесли постанову за частиною 2 статті 126 керування транспортним засобом особою, яка не має права керування, а також склали два протоколи за порушення ПДР, що призвело до ДТП, та залишення місця пригоди. На Закарпатті стартувала реформа профільної освіти. Затвердили 107 академічних ліцеїв. Із 1 вересня 2027 року в Україні почне функціонувати оновлена мережа навчальних закладів – початкові школи, гімназії, базова освіта та ліцеї, профільна освіта. Скільки їх буде, вирішать територіальні громади. Зараз на Закарпатті затверджено створення 107 академічних ліцеїв, де учні зможуть обирати бажаний профіль. Натомість спеціалізовані наукові, мистецькі, військові, спортивні та технічні ліцеї – це інший окремий тип закладів. Зокрема, перший набір учнів оголосив новостворений у межах згаданої реформи Великоберезнянський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. На навчання запрошують активно мотивовану молодь з усієї України віком від 13 років. Закарпаття стане одним із перших регіонів країни, де дівчата на рівні з хлопцями здобуватимуть освіту у закладі такого типу.
Надійна підтримка із Чехії. Швидку допомогу, обладнану всім необхідним для порятунку життів, передали закарпатським медикам партнери з Пардубіцького краю. Це не перша така допомога. Закарпаття та Чеський регіон вже кілька років тісно співпрацюють у соціальній та медичній сферах. Про техніку, яка рятуватиме життя, далі в сюжеті.
Ми реально, знаєте, що зробили? Ми зробили велику справу. Ми заставили гетьмана привезти машину і зекономили 500 євро на дорогу. <laughs> Серйозно. І взяли ми нові колеса ще. Ну, все по-закарпатськи, коротше.
Повноприводна, надійна та повністю укомплектована. Ця автівка – мобільна реанімація на колесах. У ній є все необхідне, аби якісно надавати невідкладну допомогу. Нову швидку отримав Закарпатський центр легеневих хвороб.
Дуже гарна машина, повністю укомплектована обладнанням та технікою. Рік тому назад наш заклад став багатопрофільним закладом, до нас приєдналися ще 4 інші заклади, і потреба у санітарному автотранспорті стала просто, просто необхідною.
Ця автівка – подарунок з Чехії. Приїхала на Закарпаття просто з Пардубіцького краю. Співпраця з закордонними партнерами триває вже більше 10 років. Чехи неодноразово надсилали в область гуманітарну допомогу, медичне обладнання, засоби для лікарень, підтримували переселенців. І співпраця триває.
І тоді Пардубіці говорили, у нас є вільні швидкі, які ми виносимо з вжитку, виводимо з вжитку і хочемо їх комусь передати. І хочемо їх передати Албанії. Тоді ми попросили одну машину, один автомобіль, але важливо, щоб цей автомобіль був укомплектований і був повноприводний. Нам потрібен для того, щоб привозити пацієнтів із Нижньої Апші, де буде нова туберкульозний диспансер, до Ужгорода. І пан Мартін Нетоліцький гетьман вирішив нам допомогти.
Передав автомобіль особисто гетьман краю Мартін Нетоліцький. Разом із делегацією він уже не вперше приїздить на Закарпаття і щоразу з конкретною допомогою.
Vozidlo je plně vybavené technologiemi, čili nejedná se jenom o služební, ale jsou tam prakticky veškeré přístroje, takže to vozidlo, jak je používané v Čechách pro účely zdravotnické záchranné služby, tak může plně sloužit tady v Zakarpatí.
Ця машина є вживана, але в хорошому стані. Вона працювала в Чехії, а зараз допомагатиме лікарям Закарпаття. Наша співпраця триває з 2013 року. Тоді від маленького проєкту ми почали робити масштабну роботу.
Naše spolupráce je prakticky od roku 2013, bych řekl, kdy jsme poprvé v rámci jednoho malého projektu začali fungovat například s podporou v oblasti školství.
Почали з Колочави, а зараз робота триває по всьому Закарпаттю. Ми радіємо з того, що можемо спільно працювати, і наша співпраця триває і надалі.
Машина вже готова до виїздів, а партнери – до нових кроків. Бо там, де є підтримка, завжди буде і результат.
У закарпатському селі Стужиця, що входить до складу Ужанського національного природного парку, це об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО, ростуть два найстаріші дуби України – дуб-чемпіон і дідодуб. Віковий статус цих велетнів сягає приблизно 1300 та понад 1200 років відповідно. Нещодавно чеська організація арбористів відгукнулася на запрошення Ужанського парку та провела комплекс оздоровчих робіт. Спиляла сухі гілки, обробила дупла і відкриту деревину протигрибковими засобами, щоб запобігти гниттю та продовжити життя дубів до 1400-1500 років. Дуб-чемпіон має коло стовбура 9,6 метра, діаметр близько 3 метри та висоту близько 30 метрів. Із внутрішнім обгорілим дуплом діаметром близько 2 метри. Він є домом для рідкісних видів флори та фауни. Ця подія – яскравий приклад міжнародної співпраці задля збереження ботанічної спадщини.
20-річна Таїсія Таран із Ужгорода увійшла до 50 найбільш виняткових учнів та студентів світу за версією міжнародної премії Global Students Prize, якою відзначають молодь, що має вагомий вплив на своїх однолітків і суспільство. Вона є єдиною міжнародною представницею України у мережі Європейського молодіжного парламенту та членкиною академічної команди, що регулярно бере участь у міжнародних сесіях, де виступає головою комітетів, а також є послом з реконструкції України в Європейському парламенті. Окрім цього, Таїсія Таран разом із Spectre Healthcare Intelligence Ukraine працює над створенням першого в Україні інноваційного центру для ментальної нейрореабілітації, зокрема для людей з інвалідністю. Мета центру – дати українцям, які постраждали від війни, можливість відбудувати своє життя і знову стати активними учасниками суспільства. Наразі таким запам'ятали день четверга, 31 липня, мої колеги. Ми вдячні вам за увагу та за довіру і традиційно побачимось на телеканалі М-студіо. Бувайте!